Виміряйте обхват талії на рівні пупка. Розтебніть пояс і послабте бічні ремені. Розмістіть пояс навколо талії, використовуючи петлі на передніх застібках. Переконайтеся, що поперековий пояс правильно розташований по центру хребта, а нижня частина пояса знаходиться у верхній частині міжсідничної складки. Зафіксуйте пояс, наклавши праву сторону наліво. Потягніть бічні ремені вперед з легким рівномірним зусиллям. Доки не досягнете бажаного рівня підтримки, потім закріпіть їх на передній застіпці за допомогою липучок. Закріпіть чохол на задній частині пояса за допомогою липучок. Наконечники мають бути спрямовані до вигину спини. Закріпіть подушечку на задній частині пояса за допомогою липучок стрілкою вгору.